Шоколадка або квіти для лікарів — це корупція.
Це корупція. Це корупція, і я згадала, як я здавала на права. Я не здала, врешті-решт, не здала, тому що мене завалили. От. Врешті-решт здала не своїми силами, на жаль.
Ви заплатили, так я розумію?
Так, тому що мені були мої нерви дорожчі.
О, якусь таку суму.
Ну, я не вважаю, що шоколадка це не за лікування просто так, але це не є корупція дати шоколадку. А так, щоб мені хтось ставив попередні умови за якісь там гроші, ні, ніколи не стикався. Та я би не дав би.
Угу.
І, ну, може, квіти, знаєте, якщо лікарю квіти якісь чи ще щось так, але ж це також не корупція.
Ну, от в мене там попереду є одне така організація. Я думаю, що там з допомогою грошей буде вирішуватися. Ну, от люди навіть не готові до тих сум, які їм озвучують.
Ну, наприклад,
Можливо, ми в такій сфері працюємо, що там, можливо, і такої корупції немає.
а якщо не секрет, в якій ви сфері працюєте?
Ми в оптиці працюємо.
В оптиці, так?
Да.
Да, так що у нас.
Ну, в принципі, так.
Так що да. Да, все.
А в лікарні, наприклад, ви там шоколадку або квіти, або якусь там 50-100 гривень лікарям не дарували?
Іноді бувало таке.
Іноді бувало, так?
Да. Ну це наша, да, це наша ініціатива була.
Ні, ну це не корупція, це є благодарність.
Угу.
Ще стикалась теж із нещодавнього. У мене мама зламала ногу, і ми попали в лікарню. І ми не стикнулися там з корупцією, але мій відчим після того, як мамі зробили операцію, сказав, що обов'язково треба віддячити лікарю. І я йому <laughs> доносила, що це якби не обов'язково, це прояв корупції і так далі. І донесла, але він все рівно, типу, залишився при своїй думці. І я
Стикались, але не брали участі.
А можете детальніше розповісти, де ви стикались?
Охорона здоров'я, зазвичай так.
Охорона здоров'я.
Навчання, слава Богу, вийшло без корупції.
Угу. А в лікарні яку суму просили і за що?
Це називали благодійними внесками ще десь на початку нульових, коли пішла там медична допомога з-за кордону. Казали, ну це безкоштовно, але це благодійний внесок має бути. Ну, це глибинка, скажімо так, такі районні центри України.
А якщо говорити про наш час, десь.
На щастя, ні.
Шоколадку.
Якось.
Я признаюсь, <laughs> місяць тому я знайомилася зі своїм сімейним лікарем, перший раз була на прийомі. Я їй там халву з медсестрою принесла. Нічого такого. Просто познайомитись і зробити приємно, щоб вони чай попили.
Деколи допомагають, в принципі, так, знаєте, в Телеграмі або в Вайбері напишеш, там якісь ліки, що приписали, або щось там виписали, щоб до лікаря самого не йти на запис, то вони з радістю допомагають, якби це все відкрито.
Мгм. Мгм.
А проти корупції проти, і, в принципі, підтримую те, що навіть якісь, знаєте, маленькі такі дії, вони все-таки спричиняють і більше. Звісно, це не та корупція наших <laughs> політиків, але, в принципі, якщо ти хочеш жити в країні, де немає корупції, ти маєш це підтримувати і робити все від себе можливе, щоб не стикатися ні з цим і від себе такого не очікувати.